У школах стартував спортивний тиждень. Сьогодні ж для учнів провели олімпійський урок, на який завітала і наша знімальна група.
Відкривають змагання внесенням символу ігор – олімпійського вогню, а потім показові виступи школярів. Далі, як годиться, спортивна боротьба. Напередодні Дня фізичної культури та спорту у школах влаштовують малі олімпійські ігри для учнів. Така традиція має десятирічну історію.
Идея самого этого мероприятия – привлечь внимание к идеям здорового образа жизни, пропаганды физической культуры и спорта. Как вот сегодня было, здесь проводятся показательные выступления по видам спорта. И ребенок, и родители сегодня могут определиться, куда им пойти в дальнейшем заниматься физкультурой и спортом. Начало учебного года, формируются учебные группы. Невзирая на то, что сегодня, к сожалению, Донецкая область вот в таких условиях находится, мы по всей территории области такие мероприятия проводим, за исключением там, где нет возможности собрать массово людей.
У Билбасівській загальноосвітній школі спортивне життя завжди вирує. Заходи для підтримання фізичної активності дітей тут проводять часто.
У нас в сентябре проходит легкоатлетический кросс. Мы готовимся к районным соревнованиям. Всегда у нас сборная команда принимает сначала этап школьный, потом выходим на район, на районные соревнования. Соревнования по футболу, где также мы готовим свою команду, выступаем на районных соревнованиях. Принимаем участие в соревнованиях по волейболу, баскетболу, настольному теннису, шашки, шахматы. Все эти виды соревнований, все виды спорта, которые мы можем на данном этапе провести у себя в школе. Школьный этап, потом выходим на районный этап.
Уроки фізкультури учні люблять і не прогулюють.
На физкультуре, ну, мы занимаемся як? Приседаем, все делаем, бегаем. Мы любим физкультуру, весь класс наш ходит. Так что Это самый любимый урок у нас почти.
І навіть наймолодші знають, що спорт має бути у житті кожної людини.
Чтобы быть сильным и смелым.
Незважаючи на військові дії в області, підготовка до змагань професійних спортсменів не припинялася. Тренування за графіком проводилися поза межами проведення АТО. Результати трохи нижче, ніж минулого року, через те, що не всі прибули на змагання. Неприємною новиною є звістка про пошкоджені спортивні об'єкти області через бойові дії.
У нас, к сожалению, есть объекты спортивные, которые пострадали. Таких, оно меняется каждый день. Мы получаем оперативную информацию о таких разрушениях. Вот 12 крупных спортивных сооружений на сегодняшний день пострадали. Это и Донецк, это и Славянск, это Енакиево, это Шахтерск, вот, Сейчас мы оперативно даем ту информацию, какие есть разрушения, формируем базу данных, планируем, что будет финансирование и как местных бюджетов, областного бюджета, и выстраиваем через Министерство молодежи и спорта. Они формируют такую базу данных. Есть очень большая поддержка и не безразличие центральных органов власти о том, чтобы как можно быстрее восстановить эту инфраструктуру.
Вікторія робить тільки перші кроки до професійної спортивної кар'єри. Дівчина захоплюється вільною боротьбою. Щодня займається до 2 годин. Минулого року посіла призове місце на чемпіонаті області. Її запросили продовжити навчання у Донецькому училищі Олімпійського резерву імені Бубки.
Не знаю, дальше заниматься борьбой, там, учиться, ездить на соревнования, выигрывать.
Від Національного комітету спорту учні отримали футболки, м'ячі для занять фізкультурою. Фінальна крапка спортивного тижня буде поставлена у п'ятницю, коли змагатимуться кращі у районі.